Ламікон Дермгель обирай, скажи грибку прощавай.
бі бі сі пише, що паливна криза торкнулася понад половини регіонів Росії. Щонайменше п'ятдесят сім регіонів відчули на собі паливну кризу, яка накрила країну після посилення українських атак на нафтопереробні заводи. Це понад половина від загальної кількості суб'єктів ер еф. Видання зазначило, що проблеми з бензином у Росії почалися ще в серпні, проте зі звичайних сезонних проблем ситуація швидко переросла у серйозну нестачу палива. Першим постраждав Далекий Схід, який обслуговують два нафтопереробні заводи. Паливо почали відпускати по талонах у Забайкаллі, Примор'ї та Сахалінській області. В окупованому Криму ситуація ще гірша, оскільки усе паливо там привозне, але бензину не вистачає для е, головних регіонів. Що казати про окуповані території? Тому в Криму бензин відпускають по двадцять літрів на одну машину, це трохи менше третини паливного бака легкової автівки. Саме таки, такою кількістю може похизуватися сверхдержава. При цьому Москва та центральні регіони майже не постраждали від нестачі палива. Є перебої, але бензин хоча б присутній на заправках. В інших областях ситуація гірша. Наприклад, в низці російських регіонів з нерозвиненою інфраструктурою стався натуральний колапс. Без бензину постачальники не можуть завозити у віддалені населені пункти товари, продовольство, ліки та інше. Ну, про причину перебоїв ми з вами знаємо. Це посилення українських атак на російські ен пе зе. Відомо, що тільки з початку жовтня українські дрони щонайменше чотири рази атакували нафтозаводи ер еф та вивели атаковані е, об'єкти з ладу. Ем, у вересні було вісім атак, у серпні чотирнадцять. Загалом з січня двадцять п'ятого року українські дрони атакували та вразили двадцять один з тридцяти восьми найбільших ен пе зе Росії. Багато з них не один і навіть не два рази. З серпня по кінець вересня не менше десяти ен пе зе змушені були частково або повністю припинити роботи. Щонайменше десять відсотків потужностей нафтопереробних заводів було втрачено. Російська пропаганда кричить: дефіциту немає, все добре, проблема сезонна, <laughs> в Росії сезонна проблема, пише видання. Проте Росстат змушений був визнати подорожчання бензину на десять відсотків з початку року. Чиновники російські стверджують, ситуація з паливом – це нібито тимчасові проблеми, дефіцит насправді невеликий. А причина його в тому, що саме росіяни спровокували цей дефіцит, оскільки почали хаотично, масово, істерично розкуповувати бензин і тим самим спровокували от таку хвилю е, паніки. Ну, звісно, про українські дрони ніхто не згадує. Е, ще є одна е, цікава новина, яка говорить нам про те, що начебто Сполучені Штати допомагають нам в тому, аби бити по російських ен пе зе. Таке говорять видання Financial Times. Вони кажуть, що Сполучені Штати допомагають вже кілька місяців завдавати далекобійних ударів по енергооб'єктах ен пе зе в Росії. Як пише видання, Вашингтон ділиться з Києвом розвідданими, а також допомагає в плануванні операцій, наприклад, у визначенні маршрутів, висоти, часу і тактики польоту українських Б П Л А. І це дуже цікаво, знаєте, наряду з отими заявами, які всіх нас трошечки втомили про Тауруси, ми ще бачимо Financial Times, це хороше видання, воно пише, що е, навіть і таке існує, а ви ж розумієте, що Сполучені Штати просто так розвідданими ділитися не будуть. Вони взагалі-то ці розвіддані від України відмикали, коли їм було потрібно, коли Трамп хотів дуже швидко все закінчити. А, а тут діляться. Тому це сто відсотків ініціатива Трампа, якщо це правда те, що пишуть у Financial Times. І це позитивний знак зі знаком плюс.